Польська гуманітарна благодійна організація Polish Medical Mission допомагає Україні з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, підтримує медичні заклади, що розташовані на прикордонних з Росією територіях. У листопаді лікарні Сумщини отримали допомогу від благодійників.
Кілька місяців назад вони вийшли з нами на контакт з пропозиціями, що вони можуть нам надати. Ми визначилися зі своєю потребою, зробили їм замовлення, і на минулому тижні вони нам передали свою допомогу. Вон машина прийшла, вона в кілька міст Сумської області. Після нас вони поїхали в Ізбуду, в Глухов, на Суми.
Так, Шосткинська центральна районна лікарня отримала електрокардіограф, центрифугу, електровідсмоктувачі, лампу для обігріву новонароджених і матеріали, що вже розподілені між відділами медичного закладу.
Апаратура нова, вся європейська, сучасна. Ну, от лампа для фототерапії новонароджених – це такий, ну, що воно потрібно весь час. Наша лампа вже трошки їй вже років є. Буде нова лампа для, це в основному, коли жовтяниця в новонароджених, тощо фототерапія так звана. БТЛовський кардіограф сучасний, європейський, електровідсмоктувачі дуже хороші, це в операційній у нас піде якраз 4 електровідсмоктувача нових, в кожну операційну нашу буде новий електровідсмоктувач. Тобто дуже потрібно, і ми вдячні ще раз їм за надане обладнання нам.
Головний лікар ЦРЛ пояснює, що польська медична місія надала конкретний перелік позицій, з яких можна було обрати допомогу.
У них були певні набір того, що вони можуть запропонувати, а ми вже визначалися, що з того, що в них є, нам потрібно.
До слова, польська медична місія в рамках свого проєкту підтримує медичні заклади Києва, Полтави, Харкова, Львова, Дніпра, Запоріжжя та Чернігова. Крім цього, 15 листопада гуманітарна група прибула до Харківської області, а саме у Куп'янськ, Ізюм та навколишні села. Вона проводить медичні огляди, надає медичні консультації, доставляє медикаменти до мешканців і поліклінік.
В листопаді минулого року ще майже нікому невідома шосткинка Олена Вареник вирішила влаштувати для маленьких жителів громади чарівне свято, приурочене до Дня Святого Миколая. Тоді, озброївшись тільки бажанням і чужим досвідом, активна панянка організувала діточок, аби ті написали листи до доброго чарівника, а таким виступили небайдужі дорослі. Тоді вдалося ощасливити близько сотні малюків різного віку.
Ми разом з містянами здійснили 93 бажання, ну, тобто 93 дитинки написали листи. Листи були різні. Один з таких дороговартісних – це був планшет. Звісно, ми його не дуже змогли, але ми дитину все одно порадували.
А з таких, що більш запам'ятався до душі, то це був лист з нашого реабілітаційного центру дівчинки Маші. Я думаю, тоді всі пам'ятають, їй дісталося не один навіть подарунок.
Цьогоріч, не дивлячись на війну, пані Олена вирішила не відміняти акцію. Більш того, вона сподівається, що подібна цікава ініціатива стане традиційною і щороку дорослі зможуть радувати діточок такими приємними несподіванками.
Наші діти взагалі ні в чому не винні. Жодна дитина не заслуговує на ті обставини, які відбуваються. І мені от якби найбільше хотілося, щоб саме донести до людей, що треба по максимуму нам зробити для дітей щось таке, щоб вони не забули цю мрію, щоб вони не забули вірити в дива, щоб вони не забули взагалі, що є щось добре на цьому світі. Дуже надіюсь на наших містян, та не тільки містян, бо не тільки ж містяни в минулому році присилали, на людей взагалі, що вони дадуть змогу цим листам і цим мріям, і цим чистим надіям дітей хоч трошечки здійснитися їх, щоб вони хоч трішки пораділи.
Умови участі в акції залишаються незмінними, говорить наша співрозмовниця.
Чекаємо листи до 5 грудня. Дітки приносять, хто маленький, не в змозі написати сам, то з радістю, я думаю, допоможуть батьки, напишуть ці листи. Листи чекаємо до 5 грудня, потім я їх буду викладати на своїй сторінці у Фейсбук, і вже всі бажаючі, який лист кому припаде до душі, будуть брати їх і здійснювати мрію дитини.
Перші листи до Миколая вже почали надходити. Це і онлайн-листи, і справжні, написані власноруч дітками. Пані Олена сподівається, що навіть в умовах війни свято у місцевих дітлахів буде. І навіть якщо в місті не встановлюватимуть ялинку, і процес вручення подарунків не буде таким веселим, як минулого року, без новорічного презенту від Святого Миколая не залишиться жодна дитина, обіцяє організаторка акції.
Будемо дивитись по обставинам, всю інформацію я буду викладати у Фейсбуці і вже будемо дивитись, як це йде і дадуть чи не дадуть нам змогу провести це більш масштабно. Якщо ні, то в будь-якому випадку кожна дитина отримає свій подарунок. Треба буде, одягнемося, як Святі Миколаї, і будемо по домам розвозити дітей радувати.